П'ять перемог поспіль, дев'ятнадцятий титул у кар'єрі і перший на харді з дві тисячі двадцять першого року. Все це про виступ Еліни Світоліної у новозеландському Окленді. Усім привіт! Ви слухаєте перший тенісний подкаст. І сьогоднішній випуск рубрики «Все про tennis за кілька хвилин» буде повністю присвяченим тріумфу першої ракетки України на дебютному турнірі сезону. Мене звати Олександр Черненко. Поїхали! На турнірі категорії двісті п'ятдесят у Окленді Світоліна була посіяна під першим номером і була головною фавориткою. Тут вона вже грала у фіналі два роки тому, але тоді поступилася американці Коко Гоф, а тепер же суперниць такого рівня у сітці уже не було. Однак, за словами самої Еліни, значних очікувань від цих змагань вона не мала, а головне завдання, з яким вона їхала до Нової Зеландії, це зіграти кілька матчів на старті сезону, оцінити свій нинішній рівень і краще підготуватись до виступу на Australian Open.
Вітаю, дуже дякую. Так, турнір вийшов е, непростим, але, як на мене, класним, тому що е, я їхала туди, щоб е, е, почати рік, е, зіграти там декілька матчів, е, тому що там кінець року е, не, не грала і пропустила там декілька місяців, потім один місяць тренувань. Е, ось, і хочеться, хотілося мені е, подивитися там на свій рівень, на свій стан ментальний. Ось, але мені здається, що я зіграла багато класних матчів. Суперниці, з якими я грала, вони грали дуже добре, вони були дуже мотивовані мене обіграти. І мені здається, навіть інколи грали вище свого рівня, навіть якщо брати там матч з Картал, навіть її тренер сказав, що вона грала, мабуть, це най-, найкращий свій, свій матч у своєму житті. Ось, і там ще декілька інших матчів, які там, може, вони грали не увесь там матч ідеально, але дуже добре там періодами. Ось, тому е, я рада, що я змогла пройти це. Коли я їхала в Окленд, в мене, в принципі, не було якби якихось там очікувань. Ще так трапилося, що після виставкового турніру в Індії я захворіла дуже і не тренувалася десять днів. Цей період трохи, звісно, був складний для мене, тому що я якби відпочивала, потім тренувалася місяць і була, в принципі, в непоганій формі. І потім десять днів мене хвороба вибила взагалі. І Я не знала, щ-, чого очікувати від себе в Окленді, і якось намагалася як можна більше, е, проводити часу на, на корті, щоб підготуватися там під, е, перше коло і бути готовою. Ось тому, е, кожен матч, е, це був для мене можливість, е, відіграти, знайти свій знову рівень, знайти свій, е, ментальний стан, е, бойовий. Ось, і, е, рада, що все склалося дуже позитивно.
По ходу турніру Світоліна обіграла Варвару Грачову, Кеті Бултер, Сонай Картал і Вуйович Іван Сінью. Але найскладнішим, поза сумнівом, був матч проти британки Картал у чвертьфіналі, який завершився на тайбрейку вирішальної партії. До того ж, у третьому сеті Еліна відіграла ще й подачу суперниці на матч.
Е, найскладніший матч, е, це матч був, е, проти Картал. Е, в неї в той день майже виходило все. Е, якщо не брати перший сет, то в другому сеті і в третьому сеті вона грала ідеально. Е, в неї майже не було помилок, е, вона дуже добре подавала. Ось, і я думаю, що мені тільки вдалося її, е, трохи надламати, коли вона подавала на матч, е, в третьому сеті на п'ять три. Ось, і я думаю, що тільки з волею до перемоги мені вдалося, е, виграти, е, третій сет і тайбрейк, тільки тому, що я просто намагалася боротися за кожен поінт і віддавати всі, е, сили. Е, ось, звісно, що було ментально дуже, дуже складно, але я рада, що все одно була сфокусована на наступних м'ячах і намагалася як можна краще виповняти удари і тримати цей баланс між захистом і атакою.
Свій стан впродовж першого тижня сезону Світоліна не оцінює як ідеальний, але, на її думку, для старту сезону така ситуація є нормальною, тим паче з урахуванням неповної передсезонної підготовки через хворобу. Однак у фінальному матчі всі ці проблеми для українки точно відійшли на другий план.
Е, звісно, що я не відчувала себе на всі сто, але це нормально, тому що якщо брати до уваги те, що я там не закінчила свій, е, пресізон, е, так, як мені хотілося із-за хвороби, потім багато складних матчів до цього, ментально теж, е, навантаженість. Тобто ти не можеш розраховувати на те, що фінал буде ідеальним. По-перше, це нерви. По-друге, вже якийсь багаж, який в тебе є накопичений на путі, е, до, е, фіналу. Тому я намагалася, е, сконцентруватися на тому, що в мене є, е, який стан в мене є. Це фінал, е, всі знаходяться в рівних умовах, у всіх є нерви, всі хочуть виграти дуже сильно. Ось, і, ем, е, для мене було важливо думати про те, що мені потрібно робити на корті, і намагатися виграти цей фінал, і взагалі не думати про те, що в мене там щось болить чи щось було. Ось, е, тільки, тільки перемога і тільки це важливо.
Зараз Світоліна вже покинула Окленд, де цього тижня буде захищати свій минулорічний титул її чоловік Гаель Монфіс, і перебуває у Мельбурні, де менш ніж за тиждень стартує в основній сітці Australian Open. Але до цього ще будуть кілька днів на підготовку, а також чотирнадцятого січня у Еліни запланована виставкова гра проти четвертої ракетки світу Аманди Анісімової.
Е, Я вже в Мельбурні, зараз е, час е, трохи відновитися і попрацювати на корті, на тренувальному корті, щоб е, краще там деякі моменти виповнювати до початку е, турніру. Е, Ось, звісно, що е, багато позитивного, чого ми побачили з тренером, аналізуючи Окленд, е, але деякі моменти, які е, хотіли би покращити, щоб почати турнір добре.
Особливість турніру в Окленді, яку не можна було не помітити в трансляціях, це вболівальники, які сиділи за столами прямо біля корту і насолоджувались їжею і напоями. Для Еліни ця ситуація, як і для нас всіх, була трохи дивною, але головне, що зовсім не відволікала її від гри.
Так, вболівальники дуже близько сиділи. Ось, ну, це трохи дивно і трохи небезпечно, я б так сказала, тому що там багато разів, коли вони там сидять з келихами, п'ють шампанське, і м'яч прилітає там від подачі чи від прийому, ось, а вони не готові. Тобто, ну, трохи дивно, але мені здається, що для них це, ну, не те, що м'яч там прилітає в них, а їм приємно, тому що вони знаходяться поруч з гравцями, ось, їм це дуже подобається, ось, ну, я не знаю, я якось сильно так не концентрувалася на цьому, але а, в Новій Зеландії вони так люблять tennis, вони там постійно з кожного матчу, на кожному матчі, на будь-які, якщо ти там навіть граєш об одинадцятій, багато людей, трибуна повністю е, забита, ось, і вони, в принципі, розуміються там і про tennis, і там дуже класний турнір в Окленді, і мені здається, що вболівальники, вони там прям роблять його ще класним для, для гравців там грати, тобто дуже-дуже приємно там грати.
Титул в Окленді став для Еліни першим на хардовому покритті за цілих п'ять років після того, як вона перемагала на змаганнях у Чикаго у дві тисячі двадцять першому. Завдяки ньому Світоліна піднялась на дванадцяте місце у світовому рейтингу і перебуває менш ніж в тисячі очок від повернення в топ десять. Ще раз вітаємо нашу тенісистку з цим результатом і дякуємо за емоції, які вона нам дарувала впродовж минулого тижня. Бажаємо їй якнайкраще підготуватися до Australian Open і підійти до нього в максимальній готовності. А ми з усіх сил будемо за неї вболівати. Ви дивились перший тенісний подкаст. Якщо вам сподобався випуск, підтримайте його лайком і коментарем. З вами був Олександр Черненко. Почуємось!